А чи знаєте ви, що найпопулярнішими аксесуарами в 19 столітті в українців були підтяжки і запонки? Хоча в той час вбрання було доволі просте, тобто в основному чоловіки одягали звичайно сорочки, звичайно штани, які виготовляли з таких тканин, як льон, бавовна. Однак велику увагу приділяли в тому числі і якимось цікавим аксесуарам. Такі аксесуари, як підтяжки, в основному обиралися виключно з практичної точки зору і виконували свої практичні функції, тобто підтримку штанів. А зазвичай це використовувалися підтяжки на гудзиках, оскільки кліпси в той час не використовувалися. Оскільки сорочки були різні, тобто бідніше населення, воно, звичайно, носило сорочки з льна, а більш багатші, скажімо так, люди використовували в тому числі і шовк. Тому запонки це все ж таки була прерогатива більш заможних. Запонки в той час виготовлялися в основному або з золота, або з срібла, тобто з таких дорогоцінних металів, і тому їх використання показували статусність людини. Відповідно, більш багаті люди могли дозволити собі одягати такий вишуканий аксесуар, як золоті запонки або сріблясті запонки. Більше цікавих фактів про чоловічі аксесуари ви зможете дізнатись на нашій сторінці в Instagram, а також на нашому сайті.